У самому серці Сумщини стоїть старий дивний комплекс – Круглий двір. Він пережив війну, революцію, але найбільше лякає те, що там досі ходять привиди. Збудований у 17 столітті як арена для кінних боїв, Круглий двір пізніше став тюрмою, а під час Другої світової – катівнею. Кажуть, тут загинули сотні людей, і не всі з них покинули це місце. Місцеві розповідають про жіночі крики вночі, силуети у вікнах і холод, що пробирає до кісток навіть улітку. Один охоронець двору звільнився через те, що бачив очі в темряві.
Було таке, що стоїш, і хтось дихає просто ззаду. Озираєшся – нікого.
Ваші підписки дуже допомагають каналу розвиватися. Підпишися прямо зараз. Архітектура круглого двору незвичайна. Коло без кутів, що за легендами приваблює енергію. А ще тут є стіни, які нібито пам'ятають смерть. Навіть сьогодні туристи скаржаться. Техніка не працює, акумулятори сідають, а в об'єктиви іноді потрапляє те, чого там не було. А ти наважився б залишитися тут сам уночі? Пиши в коментарях. Підписуйся, попереду ще більше містичних історій Сумщини.